Всім доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні двадцяте жовтня двадцять третього року. Значить, сьогодні в нас по плану розкидати селітру по кукурудзі і почати оранку. Подивимося, як вийде, але план такий є. Значить, такий в мене розкидач добрив, Оріхів Сільмаш. Е, тонна, тонна добрива влазить. Селітра, виходить, селітра Макош, двадцять сім відсотків азоту і чотири відсотки магній оксиду. Е, будемо розкидати цю селітру по кукурудзиню. Для чого ми це будемо робити? Для того, щоб, е, зрівняти баланс азоту і карбону у ґрунті. Простішими словами, коли я наступного року оратиму, наприклад, е, я не повинен бачити, не повинен бачити зверху залишків кукурудзи. Тому що в цьому році я спостерігав, і в тому році спостерігав. Це все спровоковано тим, що баланс карбону і азоту не урівняний. Іншими словами, наприклад, нас в універі вчать, що на одну тонну побічної продукції, тобто одну тонну решток пожнивних, потрібно розкидати десять кілограмів азоту у діючій речовині. Ну, ми, звичайно, не такі багаті, будемо розкидати значно менше, але щось треба вкинути. Получається, будемо розкидати орієнтовно до ста кілограмів, кілограм вісімдесят, сто. Тут уже я орієнтовно виставив на повзунках, цифру вісім викинув, розкидав на пшеницю на шестірці, це виходило десь до п'ятдесяти кілограм, поставив восьмірку. Так. Грузив отаким ось трактором ем те зе, такий у мене трактор є. І кун. Незамінна штука. Якщо у вас є лишні гроші і ви купили солярку і добриво, то інвестуйте в кун. Просто прекрасна штука, дуже, дуже сильно допомагає. Рекомендую. Сьогодні ще читав, зранку так у ленті в інстаграмі, читав пост від суперагронома. Пишуть, що карбамід упав на сімнадцять відсотків у бренду Остхем. Ну, не знаю, цю інформацію треба перевірити. Подивимось, що воно буде. Можливо, воно ще впаде. Подивимося, як буде. Е, ну що ж, я буду зараз виїжджати. Так як готується із трактором нашим. Да. Розетку я не включаю, тому що вона тут не треба. Сьогодні погода ідеальна для такої роботи, пасмурно. Е, вночі пройшов дощик, я не знаю, міліметрів сім, мабуть, точно випав. Ну, ви бачите, вареники на колесах є. Тому будемо працювати. Включусь уже на полі. Приїхав я вже на поле. Е, сильний вітер, надіюсь, мене буде чути. Значить, отака стерня після мого комбайна. Отака стерня.
Такі пожнивні рештки. Так він рубає. Значить, розкидав я вже тут три гектари, там приблизно подивився, вже десь орієнтовно так він викидає. Можна ще купити сюди електроніку на цей розкидач, і вона щось дуже дорого коштує. Немає сенсу її кида-, е, купляти. Е, значить, що по кукурудзі? Було тут три гібрида посіяно. Лоренц від Сінгрейн, ФАО двісті шістдесят, е, Піонер вісімдесят вісім шістнадцять. Е, я не пам'ятаю ФАО, там щось в районі триста чи триста двадцять, щось таке. Е, і кукурудза Monsanto Д К триста п'ятнадцять. Старий гібрид, який є Л Н З викупили і випускають під своєю маркою Legend. Значить, найбільше мені сподобався гібрид Monsanto і буду купляти, тому що я вважаю, що Monsanto це номер один по кукурудзі. Врожайність на полі на круг отак склала орієнтовно вісім тонн із гектара. Не так багато, як би хотілося, але що є, то є. І дякуючи Богу, у базі. Краще хай буде вісім тонн, але в базі, ніж десять, але вологість там вісімнадцять чи двадцять, е, не дай Боже, двадцять п'ять. Ось так якось. Такий вигляд ось моя ма-, має моя оранка по сої. Такий вигляд, те, що я виорав раніше. Рівненько брили є, але вони розмокають, трошки дощі у нас пішли. Розмокають брили. Можливо, якщо встигну, то ще і пробороную тут все це діло, щоб трішки зарівняти. Тоді буде менша, е, менша площа випаровування, і ми трішки збережемо вологу на весну. Розкидає непогано. Кукурудза, бачите, мокра. Мокра і буде розчинятися, я думаю. Я не знаю, чи тут піде оранка сьогодні, чи ні. В принципі, повинно піти. Подивимось, я попробую після того, як розкидаю. Такі вареники у нас на колесах. Так у нас виходить. Значить, поставив я свій агронавігатор, зараз трішки розкажу про нього. Закрию вікно. Значить, такий агронавігатор у мене, Агрістар називається. Купували ми його два роки тому. В принципі, навігатор непоганий. Мені подобається. Нормальний навігатор, більш-менш точно він показує. три-чотири гектара ми накидали. Бризкаю я по ньому, теж хорошо бризкать. Добриво розкидаю. Буває навіть е, у засушливі роки, такі як цього, чіпляю до СЗшки і сію.
Е, значить, так він показує, закраска. Я не вибиваю там точку А, точку Б. Просто, виходить, просто так працюю і все. Мені дуже гарно видно тут, де я розкидав, де ні. Так, піднімаю розкидач. Підняв розкидач, включаємо ВОМ. Значить, це щеплення на ВОМ. Затягую. Потім тут перемикаю на п'ятсот сорок. Легенько перемикається, все хорошо. І відпускаю щеплення. Все, пішов він в мене, крутиться вже. Е, їжджу я дванадцять кілометрів за годину. Е, їжджу тут понижені, тут четвертою передачею. Поїхали, пробуємо. Е, регулюється ось важелем, ось в мене гідравліка. Ось. Пішов він мене розкидати. Ось так, в принципі, проходить ця робота. На глаз тут краї трішки далі беру, тому що туди не треба накидати. Там я нічого не сію. Ось так проходить робота. Так, ну що, розкидав я вже добриво. Уже й вчепив плужка. І вже й попробував на полі. Значить, показую оранку кукурудзи такою, яка вона є. Значить, робить цей плуг отаку оранку кукурудзи. Отак він прикриває. Так він прикриває. Так виходить. Так виходить. Виходять отакі брили. Просто немає слів. Такі брили виходять. Тяжко, важко, воно рівно не виходить. Трактор припинає. Рештки закриває більш-менш. Для того, щоб краще закривало, потрібно робити більший захват корпуса. Це перше. І друге, більша швидкість. А так, про яку тут швидкість може йти мова? Яка швидкість, якщо дивіться, яке груддя.
Там усі показують, розказують, що у них е, ґрунт ліпиться. Оранка тридцять п'ять сантиметрів. Немає в нас такого. Не, не, нема у нас такого ґрунту. Да, таке буває вивертає. Я, я навіть не знаю, що, що казати. Я навіть не знаю вам, що говорити. Ключом б'ю, не розбивається, не хоче. Ждать уже нема куди, скоро морози вдарять. Так будемо потихеньку її орати. Вимілив я його, там глибше пішло. Тут вимілив, щоб хоч трохи можна було легше їхати. Я не знаю, наскільки, та сантиметрів на двадцять. Вимілив я. Такий ключ у мене є ось. Lemken написано, дивіться. Загубив я його, тепер знайшов. Зараз поміряємо глибину. Він із лінієчкою. Так, попробуємо зараз. Вставляємо ключа. О, запхнулося. Катаптуємо. Так гарненько. Так, скільки в нас? двадцять чотири. Я щось здивований, чи двадцять три. Я щось здивований, що так глибоко можна ще мілити. Глибоко орати не буду, не збираюсь. Е, по тих причинах, що перше, не можна груддя. Друга причина, не бачу сенсу. Е, тут буде соя. Для, для сої хороша оранка це двадцять три, двадцять п'ять сантиметрів, двадцять чотири це хороша оранка. В принципі, там, де була соя, в мене було двадцять оранка, і теж непогано. Теж хорошо. Е, ще такий в мене буде прикол із цим полем. В наступному році я буду писати курсовий проект. Ну, раніше називався диплом бакалавра. Робота така. І буду тут закладати якісь досліди, будемо щось пробувати для того, щоб успішно закінчити бакалаврат. Коротше, оце така оранка в мене виходить. Краще не виходить. Засуха, дощі йдуть якісь, але вони малі, непродуктивні для такої роботи. Так виходить. Що ж, на цьому я буду закінчувати відео. Така робота у нас. У мене ще й щось колесо на тракторі спустило, заднє ліве. Не знаю, може на якогось гвоздя наїхав чи ще щось. Зараз підкачаю і доїду додому, а там буду вже розбиратися.
Кожен день щось цікаве. Кожен день. Просто я не встигаю це все знімати, бо все роблю сам. Це ж не то, що я десь бігаю, просто його знімаю, а всі за мене роблять його. Все повністю сам роблю, тому дуже, дуже тяжко щось там е, зняти. Стараюся і ну, так виходить. Так виходить. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки там, підписуйтесь, дизлайки, пишіть коментарі. Що так, що не так, що вам подобається, які запитання задавайте. Будемо розглядати все. Всім дякую за перегляд.